Діти-інваліди зможуть пройти реабілітацію на курорті. В місті Моршині відкрили соціальний реабілітаційний центр. Тут будуть оздоровлювати дітей з усієї Стрийщини. Кому належить ідея та хто зумів її реалізувати, більше розкаже Марічка Ходовицька.
Аби мрії стали реальністю, зусиль треба прикласти, досвіду набратися, документи оформити. Клопітку працю виконували всі – і службовці районної ради, і депутати. Не обійшлося і без помочі меценатів. На все про все витратили 2 роки. Комунальне підприємство зареєстроване, вчора приміщення освятили.
Ті діточки свою Голгофу проходять так в дитинстві вже. Але ми можемо бути тими Симеонами Киринейськими, які допомагають нести їхній хрест.
У цьому класі вже є нові парти, електронні абетки чекають на кожного учня. Незабаром сюди прийдуть навчатися восьмеро дітей-інвалідів. Хоча пройти шестимісячний курс у новенькому центрі хочуть понад 20 діточок з Моршина та сіл Стрийщини.
Якщо кожен з нас подивиться в очі матері, яка виховує дитину-інваліда, він побачить в тих очах найперше віру, надію і безмежну любов до своєї дитини. Я гарантую, що у діток наших буде належний догляд, з ними будуть працювати дуже серйозні і фахові люди.
На базі реабілітаційного центру діти зможуть і навчатися, і лікуватися, і відпочивати. Масажні килимки, басейн з кольоровими кульками, дощик зі стрічок. Є і іграшки для розвитку дрібної моторики.
То я думаю, що якраз оця основа дасть подальший поштовх, щоб створити дуже серйозну лікувальну базу, яка би могла дійсно лікувати наших дітей.
На відкриття новенького центру прийшла тільки одна мама зі своєю донькою. Інші чомусь посоромились.
Куди не звертаєшся, всі кажуть, ну потрібно, ну треба. А зараз відкрилося такий центр, який потрібен таким діткам, і ми дуже вам вдячні.
Втім, аби проект запустили на всіх 100%, потрібно і додаткові кімнати обладнати, і належне фінансування забезпечити. Організатори проекту сподіваються на допомогу польських сусідів, меценатів.
Сподіваємося, що діти, які пройдуть в реабілітації в цьому закладі, будуть здоровішими, будуть краще себе почувати, будуть більш адаптованими в житті. І маємо велику надію, що створення і діяльність цього центру полегшить моральне і фізичне навантаження на сім'ї, в яких живуть ці діти.
Марічка Ходовицька, Дмитро Пшебетович, Руслан Леськів, Стрийські новини.